Життя наше славне, життя наше славне, життя наше славне.
Викладачка, працівниця управління культури, військовий та волонтер. Їх об'єднала разом творчість, розповідає учасниця колективу Марина Друзякіна.
Спочатку це була спроба в Чорнобаївці, перший концерт, це був, здається, прошлого року в березні. Дуже вдало він вистрілив. От, нам це сподобалось. Ми вирішили себе трошки спробувати розширити своє коло, скажімо, тих творчих нахилів і залучити все більше людей. Творчість вона якось спасає, це ж арт-терапія. Ну, що малювати, співати, то есть, хто навіть тим не займався, можливо, в них проснулися, активізувалися ці творчі нахили. Тепер ми, ми, я не знаю навіть, що ми ще можемо, я думаю, ми ще можемо багато.
Олена Баранова, викладачка Херсонського фахового коледжу культури і мистецтв, була учасницею гурту «Свічадо» та керівницею студентського ансамблю. Каже, зараз зі студентами займається онлайн. Спілкування та занять вокалом не вистачає. Все це вона знайшла у новоствореному колективі.
Майже як хобі зараз, по суті. Ми ж не займаємося цим постійно, професійно. У нас кожного є своя робота, і кожен її виконує. Коли у нас є можливість, то ми сходимося, є в такому складі попрацювати можливість, працюємо так, в іншому складі працюємо так.
Ернест Сафонов – волонтер. У колективі він грає на саксофоні.
До войны я как бы знал всех этих людей, мы общались, в принципе, в одной сфере общаемся. Я работал тут по ресторанам. Сейчас мы, наоборот, еще более как бы тесно стали работать вместе.
Олександр Мартиненко – військовий, каже, музика супроводжувала його з дитинства. Спочатку була музична школа, потім шкільний та університетський гурти.
Херсон насправді дуже музичне місто, тут багато музикантів, деяких я навіть знав ще коли був в Києві, я чув про них і з кимось опосередковано був знайомий. От. Але насправді, коли я, наша частина прийшла, передислокувалась сюди з Слобожанщини, то е, я, в принципі, просто не міг не знати тих людей, які проявляють активність тут за своїми службовими обов'язками. Я з радістю погодився допомогти і ну, таким чином ми, в принципі, вважаю, зробили хорошу справу.
І плине час білим птахом чисто голубінь. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь?
З піснею «Відлуння твоїх кроків» колектив взяв участь у фестивалі-конкурсі, присвяченому сімдесятип'ятиріччю від дня народження композитора Володимира Івасюка.
На творчості Івасюка ми вирішили створити якийсь, створили такий проект. У нас був це, ми не те, що ми називаємося колектив, а ми вирішили спробувати себе в такому проєкті. І розучили одну пісню з «Відлуння твоїх кроків».
Записались і подали її на заявку на цей фестиваль-конкурс, «Водограй Фест» він називається. Ну, я думаю, ми там всім сподобались. Не знаю на, на рахунок місця, але ми так просто заявили про Херсон. Тобто про нас мають знати, чути. Тобто це правильно, тому що ми тут не просто виживаємо або перелякані десь бігаємо з, з, з якимись дворами, да, від обстрілів. Ми живемо повноцінним, нормальним життям.
Олена Сумська, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.